Столиця України, вулиця Ярославів Вал, позаду метро Золоті Ворота, попереду Львівська площа. Саме тут, в центрі столиці, на розі з вулицею Гончара, знаходиться школа польської мови та культури Oratio. Найпопулярніша не лише в Києві, а навіть в усій Україні. Знайомтеся, це Наталія Здебська, директор школи польської мови та культури в Україні. Наталія, ви працюєте трошки більше року. Як вдалося залучити таку неймовірну кількість учнів?
Сьогодні до нас приїжджають учні не лише з Києва і Київської області, а з інших міст України. Це нас дуже приємно дивує. Ми взяли курс на європейські стандарти. Люди, звичайно ж, це все оцінили і потягнулися до нас. Чому? Будь ласка, запрошую до школи, самі все побачите. І я не сумніваюся, що захочете вивчати польську мову саме у нашій школі.
Всі знають, з чого починається театр. От мовна школа має починатися, звичайно, з карти країни, мову якої ви вивчаєте. Далі учні в Oratio зустрічають дівчата на ресепшені. Вони знають все про всіх, можуть допомогти з будь-яким питанням. І, звичайно, тут можна попити чаю чи кави. І не просто, а з печеньками. А ще гостей зустрічає пес Озі. Він талісман школи і радіє кожному новому учню. Всього в Oratio 5 зручних класів, де проходять лекції. Якщо зранку зайняті одна-дві аудиторії, то по обіді і аж до пізнього вечора важко знайти вільне місце. І не останньою чергою тому, що лише в Oratio можна вивчити мову аж до рівня С2, тобто від початківця і до носія мови. Зараз в цій аудиторії займаються початківці. Це рівень А1. На заняття, як бачимо, 8 осіб, максимально може бути 10 учнів. В сусідній аудиторії теж займаються початківці. До речі, мову в Oratio вивчають за підручниками Хура. Це єдиний міжнародно сертифікований підручник для вивчення польської мови. І саме Oratio має право легально за ним викладати в Україні.
Tak, także można powiedzieć, że nigdy nie noszę.
Якщо в інших мовних школах цей підручник просто ксерять, тут у подарунок видають офіційний навчальний комплект. Найактуальнішу редакцію кольорового підручника «Хура по-польську» та зошит вправ до нього. Обов'язково в кожному комплекті компакт-диск. Учбові матеріали офіційно поставляються з польського видавництва «Пролог», каже директор школи. На вищих рівнях використовують книжки, за якими вчаться польські школярі та студенти. А для тих, хто вивчає мову поглиблено, наприклад, для вступу до медичного університету, є спеціалізована література. Навчають за цими книжками найкращі в столиці викладачі польської мови. Це дипломовані філологи, які пройшли практику в Польщі та сертифіковані для викладання на найвищому рівні – С2. Вони говорять ідеально, без акценту і, знаючи досконало і українську, і російську, і польську, вміють навчити мові кожного – від школяра до пенсіонера.
Той, хто має мотивацію, то він досягає добрих результатів, переходить на наступний рівень, продовжує вчити мову. А той, хто не має мотивації, то ми так стараємося його змотивувати.
І важливо в цей момент викладачу показати, що все можливо, що це цікаво.
В нашей школе очень душевная атмосфера. Мы стараемся найти подход к каждому из наших студентов.
Вивчення кожного рівня або по польському позьому – це 40 годин занять. Займатися у групах можна за трьома курсами: комфорт двічі на тиждень, інтенсив тричі на тиждень або раз на тиждень щосуботи. Вищі рівні С1 та С2 індивідуально з викладачем за власним розкладом. Екзамен на кожному рівні в Oratio складається з двох частин: письмова, де потрібно набрати не менш ніж 65 балів зі 100, та індивідуальна співбесіда з носієм мови – поляком, власником школи.
Dobrze. Musimy z wami porozmawiać.
Насправді вимоги до студентів тут високі. Однак методика навчання в Oratio дає реальні результати. Більшість на екзамені набирає майже максимум, а приблизно 80% випускників знову повертається до цієї школи, аби вчитися вже на наступному рівні.
Общаюсь с ребятами, которые тоже еще учатся в разных польских курсах, я понимаю, что это действительно самая лучшая школа. Именно в Киеве.
Я выбрал Oratio, потому что мне надо было поступать на медицинский, и там требовался самый наивысший уровень С2. И только здесь я нашел, что преподают до такого уровня.
Мне еще что здесь нравится, то что здесь занимаются документами, отправкой документов в университеты. То есть это тоже немаловажно.
Ну, я хочу спробувати свої сили поступати після коледжу в Польщу.
Мне просто нравится польский язык, а еще больше мне нравятся польские песни. Хочу петь их и понимать.
Вільна від академізму цей простір, це круто. Це, напевно, такі важливі для мене речі.
Так, тут не лише вчаться. У вихідні збираються поспілкуватися в безкоштовному мовному клубі. Разом відзначають польські та українські свята, товаришують, підтримують одне одного і ті, хто лишився в Україні, і ті, хто поїхав до Польщі. А там же знають, з Oratio їдуть найкраще.
Всі, хто закінчили школу Oratio нашу, мають найвищий бал, наприклад, на екзаменах з польської мови в університетах. Дуже багато більш дорослих людей, які закінчили нашу школу, сьогодні працює у Польщі. Особисто підтримуємо контакти майже з усіма, спілкуємося, зізвонюємося, вони нам дякують. І нам приємно, що ми змогли підготувати наших учнів до того рівня, який був їм необхідний, який допоміг їм чогось досягнути.
Саме тому на стінах школи не лише учбові матеріали, а й вдячні листи випускників. Для них Oratio – це родина, один раз потрапивши до якої, далі залишаєшся на все життя.
Witam serdecznie, nazywam się Piotr Izdebski i jestem założycielem oraz właścicielem szkoły Oratio. Będzie mi bardzo miło spotkać się z Państwem u nas w szkole. Myślę, że czas spędzony w naszej szkole będzie dla Państwa początkiem drogi pełnej sukcesów. Zapraszamy.